Вітаю всіх! І це маленьке коротеньке прев'юшка перед відосом, який має бути супер-мега цікавий. Там буде багато різних моделей, шість. Ми їх всі порівняємо, подивимось на картинку, але чому цей відос буде супер цікавий? Тому що, якщо ви колись задавались питанням, що взяти краще, смартфон, який колись був там топ за тисячу баксів, а зараз його можна взяти бушним за двісті, чи просто взяти смартфон, який тільки-тільки вийшов, і він просто коштує двісті, то цей відос саме для вас. Бо підписник дав мені проектор, який я розпакую, подивлюсь, навіть не знаю, чого чекати. Чесно, жодного разу в житті не вс-, не вмикав, не знаю, як він все. Колись цей проектор коштував дві тисячі двісті доларів. Зараз його людина взяла десь півроку тому за сто дев'яносто доларів. І поруч з ним я поставлю проектор за сто сімдесят доларів. І от ми їх порівняємо. Той сучасний вийшов там два місяці тому, а той був мега-топ, він взагалі інакший. Система дзеркал все інакша, але пройшло вісім років.